Святоюрську гору давні будівничі обрали для храму не випадково. Золоті верхи його бань видно з усіх куточків середмістя. Перша церква, яка з'явилася тут у 1280 році, була дерев'яна. Потім її кілька разів перебудовували. У XVIII столітті собор святого Юра постав у своєму теперішньому пригарному образі. Бернард Меретин, архітектор німецького походження, та скульптор Йоганн Пінзель поєднали модний тоді на заході стиль рококо з елементами українського барокко. На атику фігура Юрія Змієборця, покровителя Львова і храму. Можливо, завдяки його опіці дзвін, який з 1341 року дзвонив на прославу князів, зберігся до наших днів. У 17 столітті на площі перед церквою було багато галасу, тисняви і всякого краму. Святоюрські травневі ярмарки, патроновані єпископами і митрополитами, славилися по всіх усюдах. Жодна дитина у місті та по навколишніх селах не залишалася без юрашків, найсмачніших пряників, якими торгували тільки на цих ярмарках. 1826 року храм зібрав шанувальників творчості Моцартів. Франц Ксаверій Моцарт, який в той час учителював на Львівщині, виконав у Святоюрському соборі знаменитий батьківський реквієм. Під час Другої світової війни у резиденції митрополита Шептицького єврейські рабини знайшли порятунок від нацистів. А в 1946-му в храмі святого Юра відбувся так званий псевдособор, який визначив долю греко-католицької церкви на десятки років. У крипті катедри поховані видатні церковні діячі, серед яких митрополит Андрей Шептицький, патріарх Йосиф Сліпий, Мирослав Іван Кардинал Любачівський. Пам'яткою радянської доби стала глушилка у Святоюрському саду. Свого часу їх було три. Радіоглушилки призначалися для боротьби з хвилями ворожих голосів.
На початку 21 століття митрополичі палати на Святоюрській горі були резиденцією папи Івана Павла II. Тисячі вірян вітали понтифіка під час візиту його святості до Львова. Однією з найвеличніших барокових споруд міста львів'яни завдячують домініканцям. Псів господніх, а саме так перекладається з латини «домініканес», запросила до Львова у 13 столітті дружина князя Лева Констанція. Спочатку ченці мали дерев'яний храм. Згодом на місці, де стояв князівський палац, вони побудували костел з каменю в готичному стилі. В 1745 році його розібрали. Над підземеллями, які зберегли від попередньої споруди, постав новий шедевр. Проект костелу домініканці замовили Яну де Вітте, талановитому архітекторові й комендантові Кам'янець-Подільської фортеці. Пишне оздоблення фасаду та інтер'єру було завершене через півстоліття після початку будівництва костелу. Практично незмінним у строгому готичному стилі залишили тільки монастир, стіни якого приховують не одну таємницю. У 1707 році російський цар Петро І підписував у трапезній монастиря угоди з поляками проти шведів. Як не дивно, Карл XII та гетьман Мазепа також були гостями домініканців. А в 16 столітті тут переховувалася знаменита Гальшка з Острогу. Вона була найвродливіша, найбагатша і найбільш нещасна наречена Східної Європи. 14-літньою Гальшку одружили проти її волі. Утікаючи від нелюба, вона знайшла прихисток у Львові. Монахи захищали Гальшку, доки її чоловік на чолі війська не позбавив монастир водопостачання. І тоді домініканці віддали перевагу воді. Радянська доба зробила з келії та костелу ідейний осередок боротьби з опіумом для народу. Тут працював музей історії релігії та атеїзму. Львів'яни, пам'ятаючи латину, підсміювалися. Напис, під яким переконували, що Бога немає, означав: «Єдиному Богові честь і хвала. Soli Deo honor et gloria».
З розпадом Радянського Союзу атеїзму не стало і як явища, і як слова у назві музею. Але збереглася унікальна колекція юдаїки і теологічних праць, що експонуються у приміщенні монастиря. А храм нині знову став храмом. Богослужіння тут чергуються з органними концертами. Насправді вона не була чорною. Павло Римлянин та Петро Барбон, знані італійські архітектори, спорудили її з каменю пісковику, а довершували ренесансний образ вітри та дощі, під впливом яких фасад і потемнів. Сучасні реставратори лише підкреслили ефектність кольору сажі, змалювавши фасад будинку чорним. Світлими залишили фігури Мадонни, святого Мартина та євангелістів. Окрім радикального кольору будівлі, туристам запам'ятовується невеличкий виступ. На ньому можна перепочити, але недовго. Будівничі призначали його для охоронців середньовічних. Нині чорну кам'яницю, як і сотні пам'яток архітектури, охороняє держава. Напис стверджує, що це Українська Радянська Соціалістична Республіка. Мабуть, уже й сама пам'ятна дошка стала раритетом.